Слава Богу, дорогі брати і сестри. Бог дав таку милість, що я сьогодні другий раз перед вами. І Бог дає нам добрий вечірній час, ми чуємо Слово Боже. І, знаєте, я вже в цій церкві п'ятнадцятий рік. І багато через що наша церква пройшла, багато подій, багато різних обставин. Я хочу сказати, що впереді ще є, ще є шлях перед нами. Нова будівля, плани на ту будівлю, весілля заплановані, ще є дорога перед нами. І в Слові Божому написано, що не може сховатися місто, яке стоїть на вершині гори. Я хочу сказати, що нове приміщення, яке ми зараз ремонтуємо, воно стоїть ближче до центра міста. Там люди будуть набагато більше звертати на нас увагу. І як добре, коли Боже благословіння і Божа милість буде з нами і на тому місці. Знаєте, я хотів би зачитати два місця Слова Божого про дві подорожі, які описуються в Слові Божому. Перше місце – це буде книга чисел, чотирнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Книга чисел, чотирнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш, такі слова. Говорить Господь. Число, числом тих днів, що розвідували ви той край, сорок день будете вести, нести ви ваші гріхи по року за день. Сорок літ і пізнаєте, що значить бути покинутим мною. І друге місце – це книга Ездри, сьомий розділ і дев'ятий вірш. Книга Ездри, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Бо першого дня місяця першого був початок виходу з Вавилону, а першого дня п'ятого місяця він прийшов до Єрусалиму, бо рука його Бога була добра на ньому. Ось такі дві подорожі. Перша, можна сказати, з таким сумним закінченням, де Бог образився, де Бог засмутився на свій народ, який він сорок днів, вони дійшли до обіця-, до обіцяної землі, визволені, можна сказати, збагачені, все в них було. І тут, коли прийшла новина, що там в тій землі живуть велетні, вони засумували, вони зневірилися, вони почали нарікати, хотіли Мойсея побити каміннями. І явилася слава Господня. І Бог дав такий вирок. Каже, за ті сорок днів, які ви відували, ви досліджували той край, ви будете ходити рік за день. І ви пізнаєте, що то значить бути залишеним Господом. І так і сталося.
Ті люди, які нарікали, які не довірялися, які мали, не мали віри в Бога, каже, ви десять разів мене випробовували за той час, коли вони йшли з єгипетського краю до землі обіцяної. Десять разів вони випробовували Бога. І то була сумна подорож, коли всі вони загинули, а їхні діти вже війшли. Але я хотів би звернути нашу увагу на більш таку приємну подорож, яка закінчилась набагато приємніше. І хотів би цю подорож взяти приклад для нас, як для церкви, які були основи, в чому було благословіння, в чому було таке Боже вподобання, чому написано, що Божа рука була добра на Ездрі. Що Богу сподобалося в тому, що робив Ездра, і він його благословив. Там було набагато більша відстань, але вони пройшли без проблем, коли поверталися другий раз з Вавилону. І відповідь криється в десятому вірші. Що робив Ездра? Каже, бо Ездра приготував своє серце досліджувати закон Господній, виконувати його і навчати в Ізраїлі устава та права. Ось такі речі зробив Ездра. Він поклав своє серце. Я хотів би, щоб ми відмітили кожен для себе. Ми кожен маємо персональну дорогу перед Богом. Ніхто за вас ваше життя не проживе. Але щоб добра Божа рука була над вашим життям, я хотів би, щоб ми всі разом звернули увагу на те, що зробив Ездра. І воно записано в Слові Божому недаремно. Воно як приклад. Хочете пройти дорогу від Вавилону в Єрусалим, або цю земну дорогу до небесної країни. Подивіться на принципи, які залишені в Слові Божому. Каже Ездра, він, каже, він приготував своє серце, щоб досліджувати Божий закон. Не просто прочитувати, прослуховувати так собі між іншим, але досліджувати. І я хочу сказати, що це все воно співвідзвучне з тим, що говорив Христос. І Він казав, до, в Євангелії до Марка написано, до Івана, вибачаюсь, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш, він каже, дослідіть, бо Писання, бо через нього ви думаєте мати вічне життя. Досліджуйте Слово Боже. Я сьогодні не хочу просити вас піднімати руки, хто з вас займається дослідженням Слова Божого? Або просто прочитати Біблію за рік. Тому що я впевнений, що статистика буде не крепко втішною. Ми привикли щось слухати, але розбиратися в тих питаннях, які дійсно важливі, ми повинні, як народ Божий, як діти Божі. Мені згадується, я читав книгу одного англійського письменника, він називається «п'ятнадцятирічний капітан».
І там на одному кораблі був капітан, був його помічник, родич його, йому було всього п'ятнадцять років, і капітан його вчив, як вести корабель, як за ним доглядати, як правильно орієнтуватися. І стався такий момент, що капітан загинув під час подорожі. І все оте керування кораблем, воно налягло на цього хлопця, якому було п'ятнадцять років. І він старався взяти всі ті знання, які він отримав від капітана. Але на кораблі був ще один чоловік, який мав дуже погані наміри. Він хотів корабель відвести в зовсім інше місце. Але він не міг це зробити так публічно, тому що вся команда була за тим капітаном молодим. Але що він зробив? Він одного, одної ночі, то там, де стояли компаси, він пішов і підклав кусок металу. І компас змінив курс. І корабель треба було розвертати, щоб повернути по компасу. І цей капітан, він розумів, що щось сталося не так. Ну не може так помінятися вітер. Він до одного компаса, до другого. Ну вони показують правильно. І він так подивився на небо, бо то була ніч, на зорі. Він згадав, що один урок, який капітан йому не, ще не преподав, це те, як визначити його положення по зорях. І він не знав, як це зробити. І в кінці та історія закінчується тим, що вони попали не туди, куди потрібно. З ними сталися неприємні такі пригоди. Але суть в тому, що сьогодні від незнання Слова Божого дуже легко збитися з курсу. Найдуться такі люди, які щось підложать, і такий компас, можливо, моралі, а можливо, якогось такого нашого розуміння, його буде дуже легко збити. Сьогодні дуже багато того, що колись рахувалося таким неприємним, сьогодні набирає сірий колір і входить і в культуру, і в державу, і в церкви. Тому що надіються на свій розум, на своє розуміння, на свій, можливо, моральний компас. Але як важливо тримати фокус на Слові Божому, тримати, досліджувати те Слово Боже, бо це сам Ісус Христос просив. Дослідіть, бо Писання, бо через нього ви думаєте мати життя вічне. І це робив Ездра. Він досліджував закон Мойсеїв. І не тільки він на цьому зупинився, але, каже, він поклав своє серце його виконати. Оте, що він зрозуміє, те, що він дослідить, те, що Бог йому відкриє в тому законі, виконати. Тому що не слухачі закону будуть оправдані, але виконавці закону. І Христос сказав в Нагорній проповіді таку порі, каже, хто слухає моїх слів і виконує, той буде подібний до чоловіка розумного, який будує свій дім на камені, на основі. Христос закликав не тільки слухати, не тільки знати, але і виконувати те, що ви знаєте кожному дні.
Почніть з десяти заповідей. Десять. Господь Бог, Бог наш один. Один Бог. Визнавайте Його владу, авторитет на кожному місці, куди ви йдете. Не роби собі ніякої різьби, ніякої подоби на того, що на небі, вгорі, на землі долі, не в воді під землею. Оставте основний час на поклоніння Богу. Хай Він буде центром вашого, ваших думок, вашої уваги. Не призивай імені Бога твого надаремно. Хіба це так важко? Пам'ятай день суботній, день, можна сказати, день спочинку, день недільний, щоб прийти в дім Божий, відпочити душею, почути Слово Боже. Шанувати тата і маму, не вбивай, не кради, не чини перелюбу, не пожадай. І ці десять заповідей, вони не важкі для виконання, але їх потрібно дотримуватись. І тоді буде фундамент стояти, будівля стояти, бо той камінь, який є Христос, він не зрушується. І третє, що поклав Ездра в своєму серці, це досліджувати, виконувати і навчати людей. Навчати людей. Я хочу сказати, що це наша місія як церкви. Христос залишив церкву на землі, каже, ви, каже, як церква є як стовп і підвалина правди. Отут є, має бути істина, як не в іншому місці. Тут між народом Божим. І каже Христос, Його повеління, каже, ідіть. Це записано в Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші. Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий і до двадцятого вірша. Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я буду перебувати з вами повсякденно до кінця віку. Амінь». Це повеління Сина Божого для нас. Ездра жив набагато раніше, але Дух Господній, він той самий. І він в ті тисячі років назад він навчав Ездру, як правильно жити, щоб його дорога була благословена. І Христос, можна сказати, відтворив ці слова, коли Він жив на землі, давши ці самі накази для нас. Досліджуйте Слово Боже, виконуйте його і навчайте людей. І Ездра те робив. І написано, що він зібрав народ, вони побудували підвищення. І Ездра, він зрозуміло, він, можна сказати, читав внятно. І були люди, які і ходили, і роз'ясняли народу Слово Боже. Зрозумілою для них, можна сказати, мовою, щоб люди зрозуміли, що читається.
І наша місія з вами залишається такою самою незмінною. Я хотів би побажати для нас, як для церкви, щоб наша дорога була благословенна, щоб ми трималися цих трьох простих, принципіальних таких правил: досліджувати Слово Боже, виконувати його і навчати тих людей, які є навколо нас. Хай вас і Бог благословить і нас. Амінь.